Ось знову наприкінці листопада ворог вдарив по енергетичній інфраструктурі України, аби в черговий раз занурити в темряву український народ. Але цей ворог навіть не сподівається, що ті, які нині ходять у темряві, у прямому та переносному розумінні, невдовзі побачать світло велике, про що провістив пророк Ісая такими словами. Народ, який ходив у темряві, побачить світло велике, на тих, хто житиме в країні, затіненій смертю, світло засяє. Ти, Господи, примножиш народ і помножиш радість його. Він звеселиться перед тобою, як звеселяються під час жнив, і як радіють під час поділу здобичі. Адже ярмо того, хто його пригнічував, і жезл, яким його вражали, і тростину його гнобителя зламаєш ти, як в день Мадіама. Бо всілякий чобіт воїна, що прийшов із війною, і одяг закривавлений будуть віддані на спалення, на поживу для вогню. На перший погляд, здається, що тут йдеться про перемогу якогось народу над загарбником, який прийшов його поневолити. Тим більше, що вираз «у дні Мадіама» відсилає нас до двох старозавітніх текстів Біблії, перший із яких звучить так. «І піднялися проти Мадіама, як звелів Господь Мойсею, і вигубили всіх чоловіків, і царів мадіамських убили разом із пораненими їхніми». Це є уривок із книги чисел, а книга суддів на цю тему також пише щось подібне. Гедеон, повернувшись до війська Ізраїлового, промовив: «Підіймаймося, бо віддасть Господь у руки наші військо Мадіама». Це цілком зрозуміло, що українська армія не буде винищувати на території нашого відкритого ворога усе чоловіче населення, як це зробили давні євреї із мадіамітами. І навіть зрозуміло те, що ЗСУ ніколи не пощастить вигубити усіх царів Москальстану, як це зробили давні євреї із царями Мадіаму. Та й розгромної перемоги над армією москалів також, напевне, не буде. Але все це не означає того, що нібито це пророцтво не стосується України, адже кожен вірш цього уривку свідчить про протилежне. Скажімо, перший вірш 9 розділу описує унікальний в історії людства випадок, коли велике світло раптом з'являється на тому народі, який перебував у темряві.
країна якої була затінена смертю. Тобто кожен представник цього народу може загинути у будь-яку хвилину через небезпеку раптової появи наглої смерти. Як тут сказано, народ, який ходив у темряві, побачить світло велике. На тих, хто житиме в країні, затіненій смертю, світло засяє. І ми знаємо, що це світло, яке засяє над нашим народом, це наша майбутня національна християнська держава, у якій сяятиме світло Христове. У другому вірші пророк Ісая говорить: «Ти, Господи, примножиш народ і помножиш радість його. Він звеселиться перед Тобою, як звеселяються під час жнив і як радіють під час поділу здобичі». А це свідчить про те, що в нашій країні не просто буде економічний розквіт, але й число народу почне зростати, що є можливим лише у соціальній державі, у якій панує справедливість і турбота про загальне благо. А саме такою має зробитися Україна, як про це, власне, свідчить ось таке пророцтво митрополита Шептицького. Адже ми знаємо, що, наприклад, південні корейці мешкають нібито в багатій країні, але їхня країна нещасна. Тобто вони почуваються нещасними людьми. Відповідно, і споживання алкоголю у них на першому місці у цілому світі. Та й населення у них скорочується, що є дивовижним явищем для країни Азії, якій перенаселення ніяк не загрожує. На прикладі Південної Кореї ми бачимо, що модель розвитку держави, яку пропонує ідеологія лібералізму, є тупиковим, тобто таким, що веде у безвихідь. І саме до такої моделі ми тяжіли до недавнього часу. Тобто народ наш ходив у темряві духовній. А коли ходиш у темряві духовній, то невдовзі настане і фізична темрява, скажімо та, у яку Україну занурюють зовнішні вороги, не без допомоги внутрішніх. Найбільш цікавим є третій вірш даного уривку. Адже ярмо того, хто його пригнічував, і жезл, яким його вражали, і тростину його гнобителя, зламаєш ти, як в день Мадіама. Це очевидна правда, що ні ЗСУ, ані український народ не зможуть остаточно раз і назавжди перемогти свого ката, північного сусіда. Але український народ цілком може скинути з себе ярмо того, хто його пригнічував, і жезл, яким його вражали, і тростину свого гнобителя.
Адже гнобителем українського народу є не стільки зовнішній ворог, скільки ворог внутрішній. Адже якби не було у нас внутрішнього ворога, то й ворог зовнішній не посмів би підняти на нас свою п'яту. Врешті вони це зробили разом, як написано у Святому Письмі. Той, хто їв мій хліб, свою п'яту на мене підняв. Ярмо – це символ поневолення. Отож тут мова про поневолення внутрішнім ворогом. А жезл – це символ влади, і тут сказано, що цей жезл вражає даний народ, проте буде зламаним. Четвертий вірш уривку, нагадаю, звучить так. Бо всілякий чобіт воїна, що прийшов із війною, і одяг закривавлений будуть віддані на спалення, на поживу для вогню. Тут образно змальовано повне закінчення усіх військових дій і настання міцного миру, а це збігається із пророцтвом Нострадамуса, наявним у його посланні до Генріха II, де написано, що міцний мир настане після того, як великий реформатор прийде до влади. Той же Нострадамус каже, що великий реформатор – це той чоловік, який принесе оновлення усій церкві, звільнивши народи від добровільного рабства, яке їм нав'яже Другий Ватиканський собор, що власне й сталося. І таким чином стає зрозумілим, що першим із цих звільнених народів будуть українці. Тому й сказано Ісаєю: народ, який ходив у темряві, побачить світло велике, на тих, хто житиме в Україні затіненій смертю, світло засяє. Особлива цінність цього пророцтва Ісаї полягає в тому, що на відміну від інших подібних пророцтв, воно нам пояснює, перед великим реформатором має з'явитися український Гедеон, який звільнить Україну від того ярма, в якому вона перебуває. І сам Господь Бог зламає його руками той жезл, який вражає Україну, вражає український народ. Нам залишається тільки губитися у здогадах, хто ж виконає цю місію українського Гедеона. Але це й добре, що ми цього не знаємо. Позаяк ми спимо, а ворог пильнує. Пам'ятаєте, як демон сказав святому Макарію? Ти думаєш, що чиниш великі подвиги, бо майже не їси і мало спиш. Але знай, що я не їм і не сплю взагалі. Весь час пильную, аби нагоду не втратити тобі нашкодити. Так само діє і наш ворог, панове громадяни.
Насамкінець хотів би зауважити таку особливість. Деякі дописувачі коментарів стверджують, що вірити, мовляв, можна лише тим пророцтвам, які записані у Біблії. Такої думки дотримуються переважно протестанти, але й Біблія, як бачимо, пророкує так само, як і ті провісники, яких я цитував у деяких попередніх своїх відео. Тому не вірити їм немає жодних підстав, адже таке невірство відкидає ті провіщення, які записані в Біблії.